Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, друзі, коронавірус в ЄС, які обмеження вже цієї осені? Країни ЄС планують запровадити коронавірусні обмеження вже восени. Тож, які саме країни та які обмеження, що відомо на даний час? Німеччина думає вже восени застосувати зобов'язання носити захисні маски у приміщенні та у громадському транспорті. На початку липня, наприклад, на Кіпрі вирішили знову ввести обов'язкове носіння масок у приміщенні. Це пов'язано з великим збільшенням числа нових випадків зараження ковід дев'ятнадцять на острові. В свою чергу, менш ніж через місяць Португалія продовжила надзвичайний стан в Україні. Тоді в уряді країни попередили, що обмеження, введені раніше в рамках боротьби з коронавірусом, можуть бути відновлені у разі погіршення епідеміологічної ситуації Португалії в період курортного сезону. Також влада Німеччини теж думає про повторне введення обмежень. Що стосується Польщі, то МОЗ Польщі також не виключає повернення до обов'язкового носіння масок у громадському транспорті. Восени також у Німеччині буде зобов'язання носити захисні маски в громадських місцях, місцевому громадському транспорті, у потягах далекого прямування та для авіапасажирів. Це правило не стосуватиметься дітей віком до шести років та осіб, які не можуть носити маску за медичними показниками. Цікаво, що пакет нових положень, прийнятий у Німеччині, включає певні типи масок, які вам доведеться носити, дозволені тільки маски еф еф пі два або аналогічно. Крім того, в лікарняних установах Німеччини з догляду додатково знадобиться пройти тест на коронавірус. Тож, друзі, що стосується Німеччини, то нові правила повинні застосуватися вже восени, а точніше з першого жовтня цього року і будуть діяти до сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!